Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Ми продовжуємо збирати врожай. Тому що осінь, пора для врожаю, то потрібно все збирати. Вересень вже закінчується. От, надіємося, може хоч в жовтні будуть дощі. Тому що серпень, вересень, все без дощів. Земля дуже суха, дуже-дуже суха. О, як сумно на все дивитися, що все сохне. Хоч осінь і золота пора, вона і так все підсихає, але не в, ну, не в такій степені. Ой, ладно, що ми все про погане та погане. Про погане було в одному з попередніх відео, коли ми вибирали моркву. Бачили, який врожай моркви в цьому році, надзвичайний в лапках, можна сказати. Надіюся, ви ж написали мені в коментарях, який у вас врожай моркви, які сорти. А ми будемо вибирати наш столовий буряк. Він, по крайній мірі, на вигляд, набагато краще виглядає, чим морква. І, та й бачу, що повинен бути нормальний врожай столового буряка в цьому році. От, які ми садили в цьому році сорта. От перші три рядочки Ріваль, потім два рядки Смуглянка і останній рядок Детройт. От такі три сорти столового буряка ми садили в цьому році. І зараз ми подивимося, що ж у нас за врожай. А ви пишіть в коментарях, які сорти столового буряка садили в цьому році і як вони у вас вродили. Також ставимо вподобайки під відео, не забуваємо. По можливості і при бажанні хтось може стати спонсором каналу, буду дуже вдячний за це. Отже, ми подивимося, які ж у нас врожай нашого буряка. Що ж я казав там на перші три рядки, це Ріваль, якщо я не помиляюся. Так, перші три рядки Ріваль. Ну, це циліндричні повинні бути. М, такі. Бачите, такі непогані. Гарні такі. Гарні бурячки в цьому рядку. Також ми зараз, оп. Ну, бачимо, циліндри невеликі, якраз те, що треба. Грам по двісті, по триста. Ну, давайте вже і цей рядок. Опа. Такі от циліндрики, ми бачимо, непогані, непогані циліндри. Так, наступні два рядка, що я казав, правильно, смуглянка. Смуглянка — це, напевно, круглий, якщо я не помиляюся. З осіннім сонцем знімати трішки гірше. Але нічого. Опа, кругленький. Такий в землі сидить. Смуглянка. Ну, бачите, непогано, але щось знову його вже їло в землі. І в цьому рядку також смуглянка, бачите. Кругле, ну, потрібно підкопувати, але ми все одно вирвемо. От такий плескувата смуглянка. Тут більш кругліше.
О, ну викопаємо, коли все викопаю, вам покажу в загальному. Звичайно ж. І останній рядочок — це Детройт. Детройт, що ж вона там за Детройт? Тоже, бачите, кругленький, гарненький, гарний, непоганий. Я вам скажу, столовий буряк в цьому році. Такий гар-, гарний, гарний. Подивимося, що буде в загальній кількості, скільки ми його отримаємо. Але, як бачите, різні сорти доволі таки непогані. Так що в цьому році от такі сорти посадили, доволі непоганий врожай. Ну, зараз будемо вибирати всю ділянку. І, як завжди, ж в кінці я вам покажу загальний, загальний результат столового буряка. Так, продовжуємо вибирати. А що я вам скажу? Ще в цьому році і столовий буряк досить таки гарний. Я не знаю, як він бідний ріс в цій спеці без вологи, але все-таки врожай непоганий. Е, менший, звичайно, ніж в минулому році. Ділянка майже та сама, що в минулому році посаджена, може трішечки більше, а може трішки менше. Ну, плюс-мінус ми однакову ділянку садимо кожного року столового буряка. Е, менший трішки, ніж минулого року. Це, звичайно, на це є, на це є е, пояснення, чому він менший в цьому році. Тому що ж така погода, але все-таки дивлячись на погодні умови, він виростав. Непогані сорта, і Ріваль, і Детройт, і Смуглянка. Так що гарні сорта в цьому році буряка столового. Задоволений. Собачка гавкає, каже, також гарний буряк. Підтверджує мої слова. Так що пишіть і ви, як у вас столовий буряк в цьому році, які сорти посадили. Ми, можна сказати, хоч якоюсь культурою задоволені в цьому році. Буде що, можливо, трішки щось і закриємо. Якусь борщову заправу, якщо зроблю новий рецепт, вам обов'язково покажу. Є такі думки зробити, а може й не будемо, побачимо. Так що от такий врожай столового буряка. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.